Ми на відкритті модульних будиночків для ВПО. Їх поставили 11. Давайте подивимося, що всередині, зайдемо, подивимося, в яких умовах будуть жити наші родини, у тому числі з Мелітополя. Так, у нас тут загалом 5 кімнат. Тут така зовсім невелика прихожа з шафкою. Тобто ці будиночки, які поставили, вони на 4 людини, і вони вже повністю промебльовані, тобто тут вже повністю все зроблено. Кухня. Кухня, де одразу ми бачимо пічку, тому що основний тип опалення взимку це буде безпосередньо пічне, електронна плита, шафки, безпосередньо спальні місця. Одна кімната спальня на дві людини з двохмісним ліжком. І тут в нас є дитяча кімната, як її можна назвати. Загалом тут двохспальне теж ліжко, але двохповерхове. Є робоче місце, тобто якщо це дітки, дві людини, то вони зможуть тут і вчитись. І теж є шафа. Ванна кімната, вже все всім обладнано, тобто сантехніка, все вже на місці.
Знаходимось в Хортицькому районі. Локація, яку ми відкривали і з вами дуже символічно закладали відповідну капсулу. Сьогодні ви бачите, що вже є частина будиночків, які розраховані на 4 особи, проживання на 4 особи. Загалом таких будиночків буде 25. Перш за все, хто фінансує? Самі будиночки приїжджають вже зібрані, укомплектовані відповідною технікою та меблями. Це все надає міжнародна організація. Все, що стосується благоустрою, підключення вказаних будиночків до мереж, а також інших питань, там, пов'язаних з паркуванням, з озелененням, все це задача і робота Запорізької міської ради.
Не може бути критерія з Мелітополя чи не з Мелітополя, тому що переселенці, вони всі мають свої критерії, мають свої статуси. І з одного боку у нас є постанова Міністерства соціальної політики, яка згідно бальності системи може бути пріоритизована та чи інша черга для розселення в ті чи інші місця, які є комунальною або державною власністю. Тут трохи інша ситуація. Безпосередньо та організація, яка фінансує, встановлює, в них є свій порядок, який здебільшого клонує постанову Міністерства соціальної політики, але перевагу будуть, звичайно, віддаватися літнім людям, багатодітним, вагітним жінкам, тож саме таким верствам населення. Бальність системи, згідно бальності системи будуть оцінюватись критерії кількості людей, склад родини, і після цієї бальності і по іншим критеріям також будуть передаватися ці будинки на проживання.
В контексті того, як будуть визначати, хто тут проживає. Для цього створюється спеціальна комісія. Це не одноосібне рішення. Там будуть представники як безпосередньо цієї організації, яка ці будиночки надала, яка має свої критерії, будуть представники безпосередньо нашого департаменту житлово-комунального господарства. І тобто, виходячи з Тих вимог постанови, виходячи з пріоритетів міжнародної організації, буде визначена історія з поселенням. Звісно, дуже адекватно і зрозуміло, що якщо це родина з чотирьох людей, грубо кажучи, там мама, у якої дві дитини неповнолітні, і вона ще на утриманні має стареньку свою там бабусю, так, чотири людини, зрозуміло, що раціонально їх поселити в один будиночок разом, спільно, це логічно і дуже якби зручно. Ми дуже сподіваємося, що першим етапом буде безпосередньо встановлення всіх 25 будиночків. Частина з них розрахована на 4 особи, частина на 6. Ми їх встановимо, ми їх підключимо. В нас зараз відбувається підготовка проєктно-кошторисної документації на підключення мереж. І я сподіваюся, що вже новий рік деякі внутрішньо переміщені особи будуть святкувати в своїх маленьких затишних будиночках та домівках.